Добрий день, мої допитливі слухачі! Мене звати Ірина Юріївна. Я вчитель хімії та біології в онлайн-школі «Альтернатива». Сьогоднішній урок я хочу розпочати з латинського прислів'я «Historia est magistra vitae» – «Історія – учитель життя». Саме з таких надихаючих слів я хочу розпочати з вами подорож. І подорож наша з вами буде у минуле. Чи не задавалися ви питанням, чому хімія – це хімія, а не якесь інше слово? Звідки і чому вона взагалі з'явилася? Хто вперше про це заговорив чи навіть просто подумав? Як багато запитань, і на всі вам хочеться дати відповідь. Тоді не будемо гаяти часу. Поїхали! Загалом, найперші згадки про хімію мають вельми давню історію. Вони виникли за потреби людей розуміти світ навколо себе. Вони виникли завдяки спостереженням постійним за певними явищами природи. Саме завдяки цьому ми з вами еволюціонували і продовжуємо це робити. І навіть зараз ви спостерігаєте за тим, як я проводжу вам урок. А ввечері я буду спостерігати за тим, як лектор читає лекцію. Отож, ми з вами зрозуміли, що завдяки спостережливості та допитливості ми з вами навчаємось. Приблизно 100 тисяч років тому людина приборкала вогонь. Саме ця подія ознаменувала нову еру в історії людства. Людина вивчила властивості вогню, а згодом і навчилась використовувати ці властивості собі ж на користь. Отож, саме вогнище стало одним із перших уявлень про хімію, а саме хімічної реакції, яке має назву горіння. До сьогодні точно ніхто не знає, коли саме виникло слово хімія і що на той час воно означало. Сьогодні існує три найпоширеніші теорії, і я вам про них розповім. Отож, розпочнемо з єгипетської.
Термін хімія з єгипетської хем або хаме означає чорний. З давньоарабської Єгипет хемія означає країна з чорною землею або просто чорна країна. Отож, за єгипетською версією хімія означає наука чорної землі. А от в грецькій версії слово хімія походить від давньогрецького слова хюмос, що в перекладі означає сік рослини, волога або есенція. Такий термін можна часто зустріти у старовинних рукописах з медицини або фармакології. Ну і третя теорія – це китайська. За китайською версією, слово хімія походить від давньокитайського слова кім, що в перекладі означає золото. Оскільки вчені так і не прийшли до єдиного висновку, звідки ж виникло це слово хімія, ви зможете обрати ту теорію, яка вам більше сподобалась. Приблизно з 5-го тисячоліття до нашої ери широко поширилися вироби з миш'яковистої бронзи, сплави міді з миш'яком. Бронзове століття в історії тривало близько 2000 років. Саме у бронзовому столітті зародилися найбільші цивілізації давнини. Виплавка металів з руд, виробництво барвників, виготовлення скла та кераміки, гончарне виробництво та медицина. Все це було добре розвинуте у Древньому Єгипті. Найдавніші скляні бусини були зроблені знову ж таки в стародавньому Єгипті, близько 2,5 тисяч років до нашої ери. Перші вироби із заліза були виготовлені приблизно за 2000 років до нашої ери. Поява металургії стала істотним кроком вперед, оскільки технологічно виготовлення заліза було значно складніше за звичайну виплавку міді або бронзи. Для отримання заліза потрібно було використовувати техніку дуття, а саме продувати повітря через розжарене вугілля. Ну і також використовувати добавки, які називаються флюси, для того, щоб полегшити відділення домішок із сплава заліза, а також знизити його температуру плавлення.
З цього ми можемо зробити з вами висновок, що хімія – це наука про речовини та їх перетворення. З цим вдало розібралися древні люди. А от що стало поштовхом для того, щоб хімія з'явилася як окрема наука, а не просто ремеслом? З цим ми з вами і розберемось. Ну що ж, настав час здійснити з вами подорож у 350 рік і познайомитися з Зосимосом Панополітанським, одним з найвідоміших представників алхімії античного світу та раннього середньовіччя. Народився наш герой у верхньоєгипетському місті Панаполіс. За походженням він був або єгиптянином, або єгипетським греком і навіть євреєм. Ну, про це свідчить те, що він добре розбирався в юдейській символіці. Він доволі відомий своїми творами, в яких описував різні алхімічні процеси, символи, а також свої філософські погляди на природу речовини. Його текст «Метаморфози» мав доволі серйозний вплив на розвиток алхімії в цілому. В одному із трактатів Зосимос розповідає, що такому сакральному мистецтву, як хімія, або як ще він її називав священне таємне мистецтво, людей навчили падші з небес янголи, які в результаті стали демонами. У такий спосіб вони нагороджували дочок людських за любов та близькі стосунки. Ще один цікавий факт. Зосимос вважав, що першу книгу «Чорна магія», де описувалися прийоми таємного мистецтва, викрав у праотця Ноя проклятий ним син Хам і в подальшому передав її єгипетським жерцям. Тому нібито і хімія бере свій початок з так званого хамового ремесла.
Якщо говорити за значні внески Зосимуса Панаполітанського в хімію, до них можна віднести те, що він одним із перших описав прийоми затвердіння речовин, а також описав імітації золота та срібла, утворення ацетату свинцю та його солодкий смак. Також Зосимус одним із перших почав створювати ідею про існування філософського каменю, певної магічної субстанції, яка б нібито могла перетворювати неблагородні метали в золото. До речі, чи знали ви, що аж до середини 19 століття до хімії та хіміків більшість людей ставились доволі зневажливо та з деяким презирством? Ну ось, наприклад, Георг Вільгельм, доволі відомий на той час і нині німецький філософ, писав: «Хіміки – то є найбридкіша категорія людей». Ну, якщо говорити в загальному, то хімія того часу асоціювалася у людей з магією та містичними практиками. Мені здається, це пояснюється тим, що на той час люди були доволі неосвіченими, і все, що вони не могли пояснити, вони приписували чаклунству. Ну, звісно, так же набагато простіше. Наприклад, німці називали хімію «Хексенкюхе», що означає в перекладі «відьомська кухня». А от інша історія трапилась з усім нам відомим Дмитром Івановичем Менделєєвим. Одного разу, коли він проїжджав вулицею, він побачив величезний натовп людей. Візник одразу йому почав говорити: «Хіміків повели. Багато їх зараз розвелося, усяких хіміків-шахраїв». Ви уявляєте собі вираз обличчя на той момент батька хімії? Ось і підійшла наша подорож з вами до завершення. Багато цікавих історій ми сьогодні з вами почули і зможемо тепер сформулювати певні висновки. Для себе я зазначила, що не потрібно боятися нового та засуджувати людей за те, що вони хочуть дізнатися більше. А кожен з вас може зробити власний висновок і поділитися з ним з друзями. Ну що ж, дякую за увагу! До нових зустрічей!